Привіт всім шанувальникам Blood Bowl. Сьогодні у нас буде огляд вищої ліги. Це буде матч між людьми та ельфами. Цього сезону ми не так часто будемо глядати матчі, як в минулих сезонах, але по нагоді будемо це робити. Не тільки вищої ліги, може і першої ліги, але подивимося. Стосовно цього матчу нам прийшов в редакцію лист з проханням оглянути цей матч, що ми, в принципі, зараз і зробимо. Подивимося, як зіграли люди, як зіграли ельфи і як взагалі грати проти ельфів, і які помилки були допущені. Між командами різниця 70 тисяч, люди трохи дешевше коштують, ніж ельфи, так що їм дали 70 тисяч на індасменти. І ось бачимо розташування гравців, вкидується м'яч. Дивимося, що за індасменти було куплено. Люди купили бочку пива і Coach Assistant. В принципі, я так розумію, купляючи бочку пива, тренер розраховує, що його команду будуть виносити, і це покращить його становище, коли гравці будуть виходити з нокауту. Але, в принципі, проти ельфів я би все-таки взяв, наприклад, бомбера Сінді за 50к. Я думаю, вона була би більш профітніша, ніж бочка пива, так як ельфи не дуже часто б'ють. Правда, деколи трапляється, що не дуже багато гравців виносять, але це так, рідкість. Але от Сінді, вона допомогла би руйнувати всякі клітки, ці ельфійські, і кидати цих ельфів на землю. То що коли грати з ельфами, це трохи така цікава справа, того що вони швидкі, вони агільні, тут як не крий, вони якби не маркують, вони можуть задоджитись, втікти від тебе, і дуже мало шансів, що ти їх блоканеш. Хіба там на старті, там з бліцом, так що там кожен хід тебе, якщо там тренер добре грає, в тебе там є один-два блока і один бліц, хай буде три, що ти є шанс, що ти вдариш цього ельфа. І коли ельф падає, я би радив взагалі постійно фалити, то що восьма броня, чим менше ельфів на полі, тим буде легше. З восьмою бронею, якщо є можливість, дайте, якби, підводьте там гравців, фоліть, давайте там допомогу і виносьте цих ельфів взагалі. А Сінді би, думаю, тут допомогла би дуже сильно. З тими бомбами вона би могла кидати тут таких проблемних гравців, як цих два варденсера. І ми бачимо ці прокачки Mighty Blow, Side Step, Ball Tackle, ну якби вшитий блок і dodge і leap. Ну і другий варденсер, якого Fan Jump Up, Side Step і Sure Hands. Так що, як на мене, Сінді була би хорошим варіантом в цій грі. Але ось так, не видно, тут 5 реролів є в людей.
І два рерола є в ельфів. Так, два. І два рерола, коротше, є в ельфів. Тут ще є, коротше, апотекарій в одних і в другого, і бочка пива, якби в людей. Ну і починається, от бачимо матч, випадає на kick-off івенті молитва Нафла, і ельфам дають одному гравцю ножа, так що він може якби робити екшен stab. Так, і що? Бачимо, ельфи блокують гравців, успішно проходять, от бачимо бліц, беруть м'яч, роблять пас, качаються, передають м'яч, роблять отакий от скрін. Але, в принципі, я так розумію, тренер ельфів тут не догледів, але догледів тренер людей, бо, як ми бачимо, ми далі бачимо тут від людей блоки, блоки, блоки. І ось тут бліцер просто буде йти і блочити на один куб варденсера. Звичайно, це буде важко на один куб, там треба пау, але тренер людей знаходить цей пау, м'яч падає, і, як ми бачимо, все. Тут є стан цього варденсера, м'яч накрито. Тут ще одного гравця будуть люди накривати. Ось, і цих два гравця лишають свої позиції, щоб тримати, я так розумію, структуру, щоб дуже не рватися вперед, бо все-таки ельфи можуть там задоджитися і забрати цього бліцера, так що вони вирішили тримати структуру і стояти на цих позиціях. Ось і все. Закінчиться хід, починається хід ельфів. Бачимо тут блоки, накривають бліцера, проводять бліц, відкидають його, забирають м'яч і зміщаються всі на верхній край поля, показуючи, що будуть атакувати по одному флангу. Слід ще зазначити, що люди все-таки по прокачці трохи відстають від ельфів. Звичайно, в них там 5 реролів, звичайно, можна було менше ролів мати, там, наприклад, 3, а не 5. Було б ще 100 тисяч на п'ятікешу, можна було б за 170 тисяч щось купити, там Сінті, може, там ще когось, або, не знаю, якусь бензопилу, щоб повиносити цих ельфів. Але в команди людей тільки один такл, і один такл, ось бачимо, стоїть ось тут, в принципі. Як на мене, якби я грав, я завжди би тримав такл десь в центрі, не забігав би ним ніколи. Тільки тоді, коли гравець якби проривається, бачу, що він якби буде проводити атаку по одному, по другому фланзі чи по центрі, і вже тоді, краще, оцим бліцером з таклом вже там доджитись і там бити, де треба, де не треба, і вибивати цей м'яч. То, що, якби бачимо, тут багато дуже доджів і дуже важко повибивати м'яч взагалі з рук, особливо варденсерів. Так, ну і бачимо, так маркують м'яч люди, зміщаються так трохи, бачимо, до центру, лишають цей фланг. Тут, в принципі, це на руку ельфам, то що вони швидкі і прудкі, 2 плюс, якби, агіла, в лайнменів сьомий move, В кетчерів і варденсерів 8 так що вони можуть бігати далеко і без проблем доджитись. Ну, в принципі, 2+, це якби все-таки не сказав, що там без проблем, але все-таки це легше, ніж на 3+. Ось бачимо, ельфи все-таки забігають по тому флангу, бачимо тут ресл, забігають, маркують гравців, передають м'яч, кетчер забігає. Бачимо, оп, тут ще один блок, ще один кетчер, бачимо, будемо тут забігати. Так, тут нічого, забігає, доджиться, неуспішно і все. Так, бачимо, що тут кетчер стоїть в відкритій позиції. І бачимо, що тут оцей ось стоїть у нас бліцер з таклом. В якійсь якраз підходящій позиції тут тільки задоджитись треба на 3+, і все бити його на 2 куба, то що тут сила 2. Але почали все-таки люди, бачимо, підняли гравців, попідводили, зробили пару блоків. Після того така прикра ситуація тут сталася, то що бачимо, що бліцер тут підбігає, кидає раш 2+ неуспішна, він реролить, окей. Другий раш, одиничка, ще одна. Він реролить і випадає ще одна одиничка, і все, він падає. То якби 4 рола було, і 3 з них це одинички. І так, в принципі, дуже класна ситуація тут була. Могли, в принципі, випадати тут м'яч, але ось тут все-таки зафейлились. Я, в принципі, би навіть після того, якби підняв гравці і попідводив, я би все-таки тут першочергово, якщо тратити рероли, то тратити його на м'яч. Його хоча б не так, якби, прикро там падати і втрачати хід на цьому. А підводячись на бліцера, не знаю, що б він, в принципі, змінив. Сюди доджитись на 2+, так розумію, тут якби колона вишуковувалась, тут колона, тут колона, але ельфи просто від неї, думаю, доджаться, вони не будуть і пробивати, так як, ну, тут дві колони, звичайно, стоїть, але тут нижче якби ціла пустка, так що тут просто бери і біжи. Без проблем. Так що бачимо, що люди падають, ельфи все, якби маркують, забирають того єдиного, хто маркував варденсера, все, забігають, передають м'яч варденсеру, попробуй тепер вибий, і беруть, коротше, ельфи все забігають, і бачимо ось де лінія м'яча, криво рука пішла, бачимо от ельфи і всі люди аж за цією лінією от знаходяться. І це їм всім, коротше, треба доганяти, якби проходити оце от, і якось щось зробити, коротше, з цими ельфами. Так, подобається мені малювати. Так, бачимо, люди забігають, будуть створювати тиск на м'яч, щоб довго якби ельфи не стали і швидше забивали, і дали більше якби часу, щоб відігратися. Так, заходять, бачимо тут неймовірні доджі, 4 плюс 3 плюс, бліц на один куб. В принципі, тут тренеру не так повезло, як на першому чи там другому ході. Тут якби випадає пуш, а далі стамбл, так що м'яч залишається в Арденсера.
Так, був застосований фент, так що тут треба було ще раз кидати 2+, щоб підійти і замаркувати м'яч. І все. І продають хід ельфам. Бачимо, вибивають гравців небезпечних, підходять, роблять скрін, б'ють бліцера. Це бачимо, що бліцер падає в стан, так що це, в принципі, нормальна ситуація. Можна ще поставити один хід, бо, в принципі, ніхто не добігає просто так, треба тільки неймовірні якісь доджі прокидувати. Ну і ельфи, ой, кажу, ельфи люди тут забігають, маркують, і бачимо бліц м'яч, але в цей раз 4+ не прокинули, і гравець падає. І на цьому ході ельфи забивають м'яч. І все. Рахунок 1-0, ельфи ведуть в своїй атаці і зараз будуть атакувати люди. В принципі, в людей є три ходи, це 6, 7, 8 хід. Ну, якби достатньо, щоб відігратися, при тому, що в команди є один кетчер з 8 мувом і другий кетчер з 8 мувом. Тут якби їм достатньо бути от в цій лінії 10 клітинок від тачдауну, щоб ну, забігти з двома рашами, звичайно, забігти і заскорити м'яч. Ну або восьмиклітинка, щоб без раша. В принципі, я думаю, що тут проблем великих не було би. Але слід ще що зазначити, що взагалі граючи проти ельфів, не рекомендую взагалі вибудовувати таку лінію захисту в одну лінію. Тож, як ми бачимо, тут одна лінія захисту, тут взагалі пустка, і тут два гравця, які будуть з тим м'ячом грати. І вони аж ніяк не захистять цей м'яч. Навіть якщо це тровери, вони в нас кинуть цей м'яч далі, але, ну, для ельфів це тільки подарунок. То що, звичайно, може випасти бліц, чи як зараз в цьому випадку Solid Defense, при бліці це взагалі, або один гравець просто бере, виноситься, і тут всі ельфи, коротше, беруть купою і забігають через цю дирочку, маркують всіх по максимуму, або просто варденсери підбігають, перепригують і якби біжать далі до м'яча. І все. І вся лінія оборони знаходиться ззаду, а ельфи всі тут в цій пустці, яка була, і все. І тут два гравця. Куди їм діватись, що робити, ну, якби складно. Як ми бачимо, тут випадає touch в Solid Defense, ельфи перетаскають своїх гравців, коротше, маркують оці фланги. До речі, тут, в принципі, три ходи. Рекомендував би я, якщо хочете все-таки відігратись, у вас мало ходів, то сконцентруйте свою атаку на одному фланзі. Я розумію, що тут якби суперник має якби і туди гравців поставити, і сюди гравців поставити, але цим ви якби розпорошуєте свою атаку, і цих гравців просто виключаєте з моменту. Так як ми бачимо, тачбек, дали кетчеру, також спірне рішення. Все-таки три хода достатньо, нема куди спішити, могли б дати троверу і вже на сьомий-восьмий хід там давати підійти там ним і давати пас. Ну, звичайно, накрити його, давати пас. Бо так як кетчер, тут недостатньо людей, щоб ну, спасати якби той м'яч, накривати його, захищати його. То що ці тровери, вони зараз мінус взагалі в цій ситуації, то що вони не добігають, вони максимум сюди можуть добігти там з рашем.
Один другий thrower, ці двоє також виключені з цієї ситуації. І все. І тут лишаються, бачимо, вільні варденсери, вони просто чекають, куди влетіти, куди пригнути і в кого вибити м'яч. Ну, бачимо, що м'яч дали, коротше, кетчеру. Бачимо тут блоки, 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 звільняють гравців, вибудовують такий міні-скрін. Так, тут є dodge, м'яч забігає. Але тут, як на мене, все-таки реролів, звичайно, зараз людей нема, було 5. В ельфів зараз один reroll, тут зараз 0. Так що, в принципі, тут треба було, як на мою думку, ще прокидувати rush на 2+. Тому що в цьому випадку, як ми бачимо, оцих два саме небезпечних гравця, в яких є tackle і strip ball, один просто маркує цю людину, а другий просто влітає сюди на два куба, так це кетчер з другою силою. І все. І в нього є tackle, в нього є strip ball, і в нього є один reroll. І дуже велика вірогідність, що він виб'є м'яч. А якби гравець став би тут, тут би все-таки прийшлося би цим варденсером або перепригувати, або якось доджитись, ну, коротше, щось придумувати. Ну, або тут, якби вдарити цього бліцера, винести, щоб була змога отак забігти, типу, вдарити. Але, в принципі, як на мене, rush тут мав би місце. Так, ну, ми бачимо, що тут блоки, блоки, блоки. Підбігають тровери, кидають там раші, 2 плюс, щоб ближче стати, дай 2 раша. Блоки, окей, double skull, закінчення ходу, як ми бачимо, накривають цього лаймена, влітає варденсер, випадає в нього paw і push, так що м'яч на paw вибивається, кетчер відлітає, накривають гравців, ну і все. По суті, це закінчення першого тайму, так як тут ельфи по максимуму накривають м'яч і не дають якби людям змогу його підняти чи кудись там його швирнути. Хоча бачимо, що тут, в принципі, люди забігають, але на кубах якби там всякі double skull и падають, пуші. Нема ким піднімати, нема ким пасувати. Ельфи ще більше там гравці підводять. Ну і так закінчується перший тайм з рахунком 1-0. Ельфи ведуть. І таким чином гра буде продовжуватись в другому таймі з атаки людей. Люди, в принципі, спробують ще раз провести цю атаку. Так, все. Знову таки бачимо ситуацію схожу. Звичайно, не в лінію, не в одну. Вже якби не в першій лінії, вже навіть при Solid Defense або на, ну, якби не замаркуєш по самому початку входу. Вони вже трохи далі стоять, але основно це якби одна лінія. Вони тут в одній лінії стоять. Тут знову пустка. І тут два кетчера, ой, тобто тровера, які просто біжіть, піднімайте м'яч і спасайте ситуацію. Бо якщо вони ще й м'яч не піднімуть, це взагалі. Ельфи тут забігають просто і гвалтують. Так, ну, бачимо, що тут бліц випав на kickoff івенті.
Вроді би. Ні, це міняється погода, це вже хід почався. Так, бачимо, тут якби забігання по флангу, зразу маркують гравців, виносять центр, пробують, там мінус ельфи, біжать далі, бачимо, зміщується більше до центра, вибивають дерево, піднімається м'яч, все. Ну і що варто зазначити? Тут, в принципі, так, вони змістились, тут якби люди показують, що, ну, як показують, видно, що вони будуть атакувати по верхній частині поля. А тут така ось бачимо пустка, куди ельфи можуть забігати і створювати тиск. Ну і в принципі тут також велика пустка, де тут можна одного гравця забрати, підвівши йому допомогу, цим блоканувши, а тут вже рештою можна забігати і тут щось маркувати. Якщо бачимо хід ельфів, вони забігають, маркують зараз гравців, які можуть допомагати там троверу. Бачимо блоки, ось там, де показував, забігає варденсер. Все, і готовий, коротше, вже забрати той м'яч. Бачимо доджі, підходять ельфи, маркують по максимуму гравців, роблять бліци. Так, мінус гравець. Забігають і бачимо, що перший же свій хід, оці три ельфа, по суті, виключили ось цей весь центр, цей фланг забіг, лишили їх одних. І тут якби два тровера лишилось, і якби беріть, беріть щось робіть, поможіть нам. І тут, в принципі, звичайно, було б добре, якби пас якийсь прилетів, але ми зараз побачимо, що. Тут, в принципі, бачимо варіант, що бачимо, що бліцер там забігає, маркує ельфів, йдуть блоки, йдуть тут блоки, все, біжить, коротше, тровер, робить хендоф іншому троверу, цей тровер забігає, і тут, в принципі, ситуація незрозуміла трошки для мене, то що, в принципі, це початок ходу, в людей зараз 5 реролів, і якби тут зробити ще один раш на 2+, то м'яч пас би кидався на 3+, а не на 4+. Хоч на нього є навик пас, але це якби 50 на 50, ну як монетку підкинути. В принципі, я би все-таки тут зробив ще один раш на 2+ і кидав би вже на 3 сюди. З реролом. 3 плюс з реролом. Думаю, якби більш, ну, якби 2 плюс прокинути з реролом, бо в тебе 5 реролів, і якби пас 3 плюс з реролом, з вшитим реролом.
Ось таке, як бачимо, що тут якби пас летить, випадає трійка, reroll за пас, невдало, і м'яч, коротше, летить і падає прямо, коротше, варденсеру в руки. В принципі, який тут ще був варіант, як на мене? Тут якби план який був? Дати цьому кетчеру, кетчер просто забігає тут і, не знаю, якийсь там третій, четвертий хід забиває, то що ельфи там всі вертаються, будуть робити тиск. В принципі, як на мене, можливо, було б навіть безпечніше зіграти з тим самим пасом 3+. Бачимо ця ситуація на початок ходу. Якби тут так само зробили оцей handoff action сюди троверу, і цей тровер би зробив 1, 2, 3, 4, 5, 6 і дав би пас цьому бліцеру. І тут що у нас? 1, 2, 3. Окей, тут ще один rush би зробив. Тоді 1, 2, 3 і сюди. Це якби пас на 2+. Ну, або звідси давати на 3 плюс reroll. І все. І цей бліцер хай буде, ловить м'яч, і тепер він може забігти на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, аж сюди може забігти, чи трохи може нижче стати, там, не знаю, тут. І тут бачимо ще один бліцер, Ogr. Цих два гравця можуть просто навколо нього закривати клітку. Ogr ходить на 5, 1, 2, 3, 4, 5. Або навіть нижче трошки стати, щоб не маркувати цю клітку. Ну, коротше, можна було зробити клітку навколо м'яча над цими чотирма гравцями і спокійно собі там ставити і йти повільно вперед. Ось. Як на мене, можна було б більше ходів трохи відтиснути і поставити, ніж давати троверу і тут якби в надії чекати, що ельфи не добіжать. Хоча тут сьомий move, можна би ще й догнати. Так, ну і так, коротше, ось другий хід ельфів. Перематуємо назад. Це так, вийшли з мрій. Так, ось ельфи отримали м'яч, зразу забивають. 2-0. Все. Ой, 1-0. 1-0. 2-0. <clears throat> Рахунок щось не помінявся. Ну і все. Знову люди атакують, бачимо то саме. Те саме розташування гравців, знову ця одна лінія, знову ці в одну лінію також стоять. І тут якби одразу треба думати про те, що якщо ти візьмеш м'яч цим одним тровером чи другим тровером, треба ще мінімум ще два гравця, один хай буде, ну розраховуєш, один буде брати м'яч і ще два гравця, які там будуть десь стояти то там тут, які підбіжать просто і накриють. Щоб було трохи якби важче тим ельфам до того м'яча дістатися. Ну, хоча б мінімум два гравця, щоб, наприклад, в нього м'яч, і тут ще один стоїть тут, один тут. Ну, звичайно, десь тут, в цьому районі. І все. І це таке напівклітка оця могла би якби трохи убезпечити ваш м'яч. Але ми бачимо знову ці пусті зони.
Так, бачимо блоки, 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 маркують гравців, підводять. Все. Знову ж таки, лінія, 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 пустка і от два гравця. Ну і що? Ельфи 2-0 вже ведуть, в принципі, нема за що переживати, бачимо. Забігають, де можна б'ють, навіть на один куб б'ють, навіть ловлять такл. Ой, пау, бачимо тут прыжок від Варденсера, накриває, коротше, тровера. Тут ще один, коротше, бліц кетчера з 8 мувом. В нього, думаю, мав би летіти там пас. Ну і все, бачимо. Доджаться без проблем, ельфи накривають кого можна, і все. І тровер стоїть тут, і кому давати пас. Так як з самого початку не було структури в людей, як на мене, не було плана, що буде далі, тут нехай буде цей пас проходить, кетчер ловить, але куди далі? Структура порушена, тут нема просто нікуди відвести цей м'яч в безпечне місце, десь в клітку його поставити, щоб ці ельфи ніяк не чіпляли цей м'яч. І, як ми бачимо, просто результат цього всього, ну, бачимо, які там блоки, ресл, один куб, пау, окей, ще один куб, окей. І кетчер просто, ну, тут нема куди дітись. Тут куди не стань, тут скрізь тебе, коротше, будуть блокувати ельфи, бо вони скрізь тут достають. Ну і все, по суті. Це такий ось другий тайм. Тут, в принципі, можна було оцим кетчером замаркувати цього кетчера. І оцим, це у нас що є? Фенд, окей. І оцим варденсером, в принципі, можна було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на один куб, то що в цього guard, нема смислу його там маркувати. Бити в м'яч і стрітболом і таклом можна було, в принципі, той м'яч вибивати, але бачимо, що тренер ельфів зіграв так трохи силовіше, трохи більше гравців до м'яча підвів, щоб цей кетчер людський нікуди не дівся. І бачимо, тут є бліц на цього бліцера. Впадає пуш, просто його відштовхують. А було б в м'яч, м'яч би ще вилетів кудись. Ну і все. Ельфи по максимуму, коротше, маркують людей. Тут ще бачимо блоки, щось пробують кудись дітися люди. Так, тут трохи незрозуміло. Тут, в принципі, могли би ще люди втекти, відтягнути, так би мовити, цей м'яч трохи звідси. Але тут треба було забрати Ogr. Ogr бліцувати, ну, звичайно, там double skull, ніхто від цього не застрахований, міг там випасти, там push, ще щось там пау, могли би вибити гравця, але дуже неприємна ситуація. Краще взагалі, звичайно, його було порухати, просто стати ним сюди, просто замаркувати.
Але це якби постфактум, знаєте, це як переглядаєш матчі, завжди краще знаєш, ніж коли якби сам матч граєш, то якби видніше краще. Ну і все. Бачимо, що тут Ogr бліцує, випадає double skull, і все, закінчення ходу. Хоча можна було просто ось так підвести, тут задоджитись і там побігти вже сюди. Хоча там сноби догнали, ельфи там з доджами, але все одно від цих якби хоч трохи втекти. Бо, в принципі, ельфи тут погналися вперед, по максимуму маркують м'яч. Думаю, ну, їм просто тут нема чим ризикувати. Вони вже 2-0 ведуть, навіть якщо вони не м'яч пропустять, то це якби таке. Не грає важливої ролі. Але можна якби м'яч вже прихопити тут, я так розумію, внести третій, так що грають ось так безбашено, так би мовити. Ну і все, ельфи, коротше, блокують, вибивають цей м'яч, блоки, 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 беруть м'яч і пробують бігти, коротше, вперед. Тут по максимуму маркують, вибивають м'яч, вибивають там того кетчера, який там був, чи хто там був. Ну і все, знову маркують м'яч, невдало спроба підняти на 3+, знову блоки, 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 і так закінчується, по суті, цей матч. З рахунком 2-0. Перемогли ельфи. І так, все. Ось, коротше, бачимо статистику. Такий у нас вийшов матч, такий у нас вийшов розбір. Якщо було цікаво, пишіть. Якщо щось пропустив, пишіть. Можливо, я не знаю, які у вас там були задуми в грі, можливо, я щось пропустив, не так зрозумів, що ви хотіли зробити, чи так зрозумів. Так що пишіть, буде цікаво. Ну і дякую всім за перегляд, дякую за ваші коментарі, завчасно і за ваші лайки, також завчасно, надіюсь, ви їх ставите. І побачимося вже на наступних оглядах. Так що бувайте, побачимося.